Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні. Розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114 69 69. Интересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, і Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. Купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Перше, про що ви взагалі не знаєте, дуже багато закордонних військових, які все життя Афган, Афганістан, Ірак, Іран, все життя воювали і далі хочуть воювати. Вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: "А то вже українці за нас воюють". Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. А вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб українці в Канаді, родилась людина з канадським паспортом, він етнічний українець, може отримати український паспорт і приїжджати в Україну далі. Дуже багато спеціалістів за кордоном нереального рівня, які просто не можуть за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде, скоріше за все, Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів, приїхати в Україну і працювати в Україні, зважаючи на те, що багато людей загинуло. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині. Може, буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту. У вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. Потім, дивіться, оце, що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась. Поняли? Оце, як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лично, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області 20, вдумайтесь, 20 тисяч гектарів землі. Но українці не дебіли, <laughs> вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, земля сталась українська. Не недооцінюйте саме себе, українці. Тут же ж голь на видумку хитра. І там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україною. Вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують, і все, цей закон, це початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну, от просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От просто всюди у них зрада. Да, є моменти, дуже багато. Ну, корупція. Хвост пістолетом, вище нос, все буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.